Yeah, baby! Добрий день. Я керівник фермерського господарства «Беррі». Ми стоїмо на полі, де посіяний ріпак фірми SAATBAU, гібрид Граф. Наше господарство співпрацює з фірмою SAATBAU вже, напевне, 3 роки. Так. Спочатку ми купили насіння сої на основну масу. Ну так вийшло, що ми перед тим мали сою, і там, напевне, вже сорти звелися, десь перепилилося, десь показували ГМО. І треба було насіння поміняти. І ми звернулися до фірми, посіяли, були задоволені. Ну і на наступний рік почали сіяти ріпак, бо до того взяли теж два гібриди – Граф і Кларус. Це минулий рік був. Мінерального живлення було мало, дуже, я б сказав, навіть дуже мало. Ми по азоту там внесли під 50 кг діючої речовині. Це якщо рахувати сульфат, амонію, ну і карбаміду трошки було. Ну так, потім вже появилася була можливість вносити, але вже він був високий, цвів, і це вже було опасно вносити. Але в таких умовах, наприклад, ці гібриди показали себе досить непогано. Врожай був десь біля 30 центнерів з гектара. При такому живленні це навіть дуже задовільний був результат. Ну, так в нас виходить. На весну засухи, от травень місяць. От цей рік <laughs> от іменно якраз підтвердився. А гібрид, цей Граф, він швидко стартує.
Використовуючи весняну вологу. І я основне посіяли цей граф гібрид. Ну і ми на даний час задоволені станом розвитку рослин. Ну, тут десь за тиждень обіцяють дощі. Це от поки верхній ярус цвіте, як падуть дощі, він піджене ще нижній ярус. Думаю, буде досить непогано. Даний гібрид ми сіяли в 20-х числах серпня. Бо тут попередником була озима пшениця, поки зібрали, підготували ґрунт, почали сіяти. Ми тут це поле сіяли десь порядка 4 днів. Перший день там сходи були, ну, де починали з цієї сторони, краще. А потім вже ця сторона, і тут, доходячи до цієї дороги, були трохи слабші, тому що волога втікла. Але взиму ті, що скоріше зайшли, була різниця. Тут, певне, до 5 листочків мав ріпак, а там, ну, там 7-8. Ну, перезимував він дуже добре, дуже добре. Нема ні галявин, нічого. Дуже рівномірно. Навесні він вирівнявся і непогано себе почуває. Зимостійкість в нього досить, ну, може, це ще фактори, зима тут була м'якою, але що, були весняні такі приморозки, коли він вже пішов, ну, почав розвиватися, а холодання, заморозки, все це він витримав. Я отак дивився по сусідах, то в них є більше. Ну, вони не інших фірм сіяли, а в нас нема таких розтріскувань стовбура. Ну, непогано себе розвиває. Поки я задоволений. Тепер, ну, ще й погода, що хвороби не дуже розмножуються, тому що вологи нема зараз. Ну, але він здоровий, ще як дамо раз фунгіцид, дуже буде добре. По розвитку рослин, враховуючи, які були минулого року, які сьогодні, це майже в 2 рази кращий розвиток рослин. Ну, ми ще сіяли на 35 сантиметрів.
Міжряддя ріпаку сівалкою точного висіву. Ну, трохи, але це була українського виробництва, поки настроїли, ну, <laughs> трохи помучилися, ну, як то кажуть, набрали досвіду, на другий рік будемо, ну, то все врахуємо, і буде краще ще посіви. Я думаю, по врожайності, якщо погода дасть, ну, це 4 плюс тони, ну, буде плюс, звичайно. Я думаю, при тих затратах, навіть при других, ну, при ціні на міндобрива, буде якийсь економічний ефект, буде полюбе. Така в нас історія фірми SAATBAU.